Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, який ви приділяєте переглядам, за ваші коментарі. І підписуйтесь, бо це є ваша подяка за мою роботу. Знову новини проскользнули, що Путін терміново летить у Китай. Ну, давайте запитаємо, що там за терміновість така, що відбувається і чому раптом <laughs> знову Пу дуже засумував за Сі. Так. Ага. І імператор тут є, і дурень є. Так, цікаве таке сполучення. Імператор і п'ятірка мечів – це боротьба за авторитет, який втрачається. Так? П'ятірка мечів – це війна, імператор – хазяйство. Ну, коротше, це таке авторитет, який втрачається. Путін будь-що намагається продемонструвати, що він якось в темі, що він щось робить, і комусь він ще цікавий, що не такий він вже не рукопожатний. От, що така велика впливова країна, як Китай, з задоволенням приймає Путіна. Так, а ну-ка, оці ще два старших аркана відкрить. Ну, по-перше, це демонстрація активності, а по-друге, це поїздка на поклон до імператора і благання про ресурси. Дурінь і вісімка кубків – це читається як бродяжництво. Ну, коли ми дивимося про країну, то тут таке, знаєте, Лавров в Іран, Путін в Китай, в общем, бродять по всьому світові з протягнутою рукою. Бачите, королева пентаклів – це ресурси, тобто їдуть до хазяїна на поклон за ресурсами. Засвідчити свою пошану, що ми от є, ми контактуємо, незважаючи на те, що от такий стан неважливий, скажімо так. Ну, наскільки буде вдала ця поїздка для російської сторони? Наскільки це буде вдало? Багато розмов про запевняння, що Китай рідний батько, тут, бачите, тут імператор, тут ієрофант, тут <laughs> я про тебе молюсь, каже Путін китайцю. Так. Угу. Тут Росія розшаркується в компліментах і виражає свою повагу більше. Тут отаке щось запевняння чогось, що ми тебе шануємо. Розписує ситуацію щодо майбутнього. От у нас буде, в мене є такі плани, в мене є такі надії, ось от буде що попереду, і я такий стратег, тут отаке. Розписує ситуацію щодо майбутнього. Але п'ятірка кубків, Це втрата і розчарування. Тут так, союз Китаю і Росії тріщить по швах, це очевидно. Росія щось пропонує, каже про якийсь ловкий хід, про якусь стратегію, але щось це не дуже впливає на китайського лідера. Щось він так дивиться на цю Росію, типа, йо-майо, <laughs> що з тобою робити? Ти ж взагалі вже в багнюці сидиш. Ну, ще що дасть ця поїздка. Ну, бачите, смерть, десятка жезлів. А ну-ка, про ресурс. Китай зовсім вже зневірився в Росії. Так, вони партнери, звісно, і землі там, і руки один одному миють, це зрозуміло. Та Росія зовсім упала в очах Китаю, бо всі дії, що робить Росія, вони якось з погляду Китаю дурнуваті і не ведуть до успіхів. Росія поїде з Китаю знову ж таки ні з чим. Сі скаже, ти хоч щось покажи мені в тій справі, що ти заварив. Бо нащо мені тобі допомагати, коли ти погряз в багнюці по вуха і мене за собою тягнеш? Тому що тут смерть і десятка жезлів – це як забити останній цвях кришку труни. Відносини розвалюються. І тільки надія, ну таке, на несподівану якусь удачу може хоч якось повернути Китай хоч трохи лицем до Росії. Тут або так, або ти отримаєш щось, і тоді ми з тобою побалакаємо. Але коли не буде ніяких успіхів, то забудь про мене. Тобто, розумієте, цей Росія їде, благає китайця, та допоможи ж ти мені, ну більш так міцніше, більш потужніше. От, і я себе проявлю. І він каже, у тебе було скільки часу це зробити, ти не зробив. Тому давай так, ти щось зроби, а я потім буду бачити, чи підтримувати тебе, чи буде то все, ну, як і було. Розумієте? Тут таке, ну не з чим їде Росія, тут є розчарування. Ну, звісно, можливо, Китай все ж таки пообіцяє, це ж як дипломатичний хід, так, щось ми там, може, колись дамо. Але насправді тут уже, ну, таке, знаєте, от, брезгливість така от, просліджується у Китая до Росії. Ну, ладно, подивимося. Це ж все не за горами буде. Почуємо новини і побачимо, з чим Росія повернеться з Китаю. Думаю, що, як завжди, ні з чим. Або зовсім з якоюсь крихіточкою, що, як то я прочитала в новинах, що Північна Корея допомогла Росії якоюсь там зброєю на півдня роботи. Да, ну, така, дуже така солідна поміч. Так що всього вам найкращого. Дякую вам за лайки. До побачення.